Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла Унаї Емері у себе вдома на Вілла Парк. Команда приймає Ньюкасл Юнайтед. Едді Хау 4-1! Астон Вілла перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Унай Емері, головний тренер Астон Вілли, 4-2-3-1, стартова розстановка господарів. Еміліано Мартінес у воротах, Конса, Мінгз, пара центральних захисників Ян Мацен, Метті Кеш по флангах, Юлі Тілеманс, Камара. Центральні опорні півзахисники, Марк Асенсі, центральний атакувальний півзахисник, Морган Роджерс, Джон Макгін по флангах та Олі Уоткінс у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Ньюкасл, до речі, друзі, Тіндл був головним тренером у Ньюкасла на цьому матчі. Нагадаю, що, друзі, Едді Хау, він потрапив в лікарню. Я, чесно слово, друзі, я хочу побажати Едді Хау скорішого одужання і всього самого-самого найкращого я хочу побажати Едді Хау. Сподіваємося, що Едді скоро, відповідно, одужає і повернеться. Ну, нібито вже має Едді Хау там наступного тижня, якщо не помиляється, повернутися, да? Ну, дай Бог, дай Бог, справді, щоб в Едді Хау все було добре. Я хочу від щирого серця Едді Хау скорішого одужання побажати. Тож Тіндл заміняв Едді Хау, 4-3-3 стартова розстановка у Ньюкасла, Нік Поуп у воротах, пара центральних захисників Фабіан Шер, Ден Берн, Кіран Тріпп'єр, Лівраменто по флангах, Жоелінтон, Гімарайнш, Тоналі, трійка півзахисників, Харві Барнс, Ісак, Мерфі у нападі. Це стартова розстановка в Ньюкасла. А тепер, друзі, давайте казати безпосередньо про матч. Астон Вілла дуже здорово, справді, розпочинає цей матч. Перша хвилина матчу, секунда так 36. Астон Вілла проводить свою атаку, йде хороша передача від Юліана Тілеманса, хороша прониклива передача, Олі Уоткінс, Олі Уоткінс, б'є Уоткінс, рикошет, гол! Астон Вілла відкриває рахунок матчу, Олі Уоткінс пробиває рикошет, який дезорієнтував Ніка Попа. М'яч в сітці воріт, 1-0. Астон Вілла дуже швидко рахунок матчу відкриває. Потім тут у Олі Уоткінса був шанс на п'ятій хвилині матчу, коли Олі Уоткінс заходить у штрафний майданчик, б'є Уоткінс, поперечка рятує Ньюкасл Юнайтед. Справді, Астон Вілла просто неймовірно цей матч розпочинає. Астон Вілла справді цікавіше виглядала. Але ось другий м'яч Астон Віллі не вдалося забити, а забиває гол Ньюкасл. Хороша йде атака в Ньюкасла через лівий фланг. Харві Барнс. Харві Барнс навішує дальню стійку. Фабіан Шер. Вривається Фабіан Шер. Удар головою. Гол 1-1. Ньюкасл Юнайтед зрівнює рахунок матчі. Хороший удар Фабіана Шера вийшов. Еміліано Мартінес пропускає м'яч між ногу. Дуже такий прикрий справді м'яч.
Астон Вілла пропускає, але Астон Вілла поцікавіше виглядало, в принципі, за володіння м'ячем було там рівновага. І, в принципі, здавалося, що футбол рівний, але моментів таких то явних, мені здається, більше було в Астон Вілли. Ось 27 хвилина матчу, стандарт, штрафний. Іде хороша подача, до штрафного майданчика, удар головою Уоткінса, стійка. Стійка воріт, добивання. Було доволі таки небезпечним, але футболісти Ньюкасла і тут відбилися. У Ньюкасла, пригадується, непоганий там був удар у Сандра Тоналі, коли там тягнувся Еміль Мартінес. Але справді в Астон Вілли були такі поцікавіші нагоди, і пригадується удар Моргана Роджерса на 37-й хвилині матчу, коли вступає вже в гру, і справді Нік Поуп. Тож 1-1, нічия у першому таймі, на другий тайм у Ньюкасла, до речі, друзі, вийде Маркус Рашфорд, Рос Барклі, Доніел Мален, Онана та Ремзі. Ньюкасл вийде Вілла, Крафт, Таргет, Тоні Гордон та Уілсон. З'являться у Ньюкасла на тайм номер 2. А другий тайм обидві команди обмінювалися непоганими моментами, але все одно Астон Вілла було остріше. Остріше була Астон Вілла. Пригадується, в Ньюкасла був непоганий удар Олександра Ісака на 63-й хвилині матчу в руки Еміліано Мартінесу. А ось на 64-й хвилині матчу Астон Вілла проводить свою атаку, Марка Асенсіо, передача на лівий фланг Олі Уоткінс, Олі Уоткінс підключає Мацена, Ян Мацен, Мацен. Вихід 1-1, Ян Мацен, удар, гол! Гол! Астон Вілла! 64-та хвилина матчу! Забиває гол Астон Вілла, рахунок стає у матчі 2-1 на користь Астон Вілли. І ось вона емоція Яна Мацена! Олі Уоткінса гол плюс пас. Астон Вілла, на мою думку, по ділу справді забиває другий м'яч, тому що справді Астон Вілла була ближчою до гола. 2-1 Астон Вілла забила. 73-я хвилина матчу. Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес розігрує від воріт. Еміліано Мартінес просто вибиває м'яч в боротьбу. Цю боротьбу виграють футболісти Ньюкасла. Виграє її в тому числі Морган Роджерс, передача на Уоткінса, той йде на Онану, Онана на Камару, Камару на Онана віддає передачу, Онана віддає передачу на Мацена, Мацен повертає м'яч на Онана, Онана, хороша передача, Морган Роджерс, іде передачу далі. Ні, якраз Олі Уоткінс, підключає Роджерса, Морган, іде в обіграш, просто Роджерса, рикошет, гол, 3-1. Намагався Бьорн вибити м'яч, але так вийшло, що м'яч зрикошетив у ворота. Астон Вілла забиває гол. Ну, там намагався пробити, до речі, Олі Уоткінс.
Астон Вілла забиває, і команда Астон Вілла ловить кураж. 2 хвилини проходить, Астон Вілла ще одну атаку геніально просто проводить. 74-та хвилина матчу. На м'яч перехоплює Роджерс, передача, Макгін, ініціює Тілеманс, передача, Асенсія, Марко Асенсія. <laughs> Удар блокує там Нік Поуп, атака продовжується, скидка, Онана б'є, гол! Гол забиває Онана! Ось це так неймовірний м'яч виходить в Онани, 4-1. Просто справді красний м'яч, хоча здавалося, що вже все, футболісти Ньюкасла відбилися, але же Морган Роджерс дуже хорошу скидку робить Морган. Б'є. Онани б'є точно, причому. Точно в самісіньку дев'ятку поцілив Онана. Ось, друзі, ну як такий удар можна взагалі та витягти? Неймовірний удар. О, самісіньку дев'ятку! М'яч і справді залітає. Це емоції Еміліано Мартінеса! Еміліано Мартінес! Якраз та він цим виносив вперед, розпочав цю атаку. Коли третій м'яч забили, потім Астон Вілла піймала кураж, забила ще четвертий м'яч. Онана як хліб з маслом виконав в цьому епізоді. Як хліб з маслом поклав м'яч. Як рукою поклав м'яч Онана. Геніальний удар від колишнього футболіста Евертона. 4-1. Астон Вілла причому не зупинялася. Ще й п'ятий могла команда забити. То таки. Там, до речі, був непоганий шанс у Ремзі, щоб забити. Ну, не забила Астон Вілла. У Ремзі був хороший шанс, в стійку влучив. <laughs> В стійку влучив. Да, скільки там Астон Вілла, там, я не знаю, всі там каркаси воріт там, напевно, обстріляла. І справді. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Астон Вілла перемагає і перемагає по ділу. Володіння м'ячем нібито рівне 52 на 48, але подивіться, друзі, статистика ударів. 23-10 перевага в Астон Вілли, 9-3 з ударами в площину воріт, 7-7 за кутовими. Друзі, не головна для мене статистика, це статистика якраз то гольових нагод. 5-2. 5-2. Перевага в Астон Вілли. 4 гольові нагоди команда Унаї Емері не реалізувала. Одну гольову нагоду Астон Вілла, перепрошую, одну гольову нагоду Ньюкасл команда не реалізувала. І 4 гольові нагоди Астон Вілла не реалізувала. 410 передач Астон Вілли, 347 передач було точними, 84% точність передач. На 7 більше їх було в Ньюкасла, 417 передач, 355 передач з них було точними, 85% точність передач. 1-0 по офсайдах, з 23 ударів Астон Вілли 9 ударів в площину, 10 ударів повз ворота, 3 удари в каркас воріт, 4 удари заблоковані були. Ньюкасл з 10 ударів 4 удари повз ворота, 3 удари в площину, 3 удари заблоковані. Так, 15-6 це в нас статистика успішних відборів, 75% успішності в Астон Вілли, 54 в Ньюкасла, 2-6 по сейвам, 19-22 по винісі м'яча, 6-3 за перехопленнями і 12-9 порушення правил, 3-1 за жовтими картками.
Найкращий футболіст цього матчу для мене це Олі Уоткінс. Я, друзі, беру Олі Уоткінса, найкращого футболіста матчу, гол плюс пас у Олі. Плюс ще дуже, дуже справді був Олі Уоткінс активний. Там і в стійку якраз тут влучав, і в поперечку <laughs> влучав. Ну, активно був Олі Уоткінс. Друзі, ну що ж, давайте підсумок тепер підбивати. Я вже по ділу. Вілла перемагає 4-1 по грі, справді по грі, тому що справді Астон Вілла ну просто неймовірно команду Унаї Емері виглядала. Ньюкаслу, ну, команда, в принципі, друзі, перший тайм, в принципі, плюс-мінус був рівний. А ось другий тайм Астон Вілла все-таки забрала, все було забрала останні хвилин так 20-25. Ось коли забив Мацен, все далі вже Астон Вілла піймала кураж, і все. Астон Вілла, коли ловить кураж, її вже не зупинити просто. І Париж це прекрасно знає. Ось, тому, друзі, якось так. Перемагає Астон Вілла, з Чехії вболівальники Вілли вітаю, вболівальники Ньюкасла не засмучтесь. Ньюкасл третім в будь-якому випадку залишається. Астон Вілла підіймається на шосту позицію, і Астон Вілла взагалі-то в кроці, просто в кроці, щоб зайти в Лігу Чемпіонів. Наприклад, з Ноттінгемом вже є рівна кількість балів. Да, в Ноттінгема гра в запасі, там ще у Челсі гра в запасі, якщо Челсі її виграє, то Челсі знову повернеться там на сьому позицію. Але в будь-якому випадку до Сіті вже один бал. І, до речі, наступний матч Астон Вілла якраз то буде грати Сіті на Етіхад Стедіум у вівторок. Це буде просто якась неймовірна там битва. Ну, на два очки команда відстає від Ньюкасла. Єдина проблема, що в Астон Вілли різниця забитих та пропущених плюс 6. В інших команд побільше. Це є невеличкою проблемою, ну, в будь-якому випадку. Якщо Астон Вілла так буде грати далі, то подивіться останні матчі Астон Вілли. Друзі, 5 перемог підряд! Це найкраща взагалі то серія з усіх команд в англійській прем'єр-лізі, якщо брати останні матчі. Астон Вілла! Ну просто команду не зупинити. І справді, у Ньюкасла також була хороша серія, але сьогодні вона перервалася, тому що команда просто попала на Астон Віллу Унаї Емері. Побажаємо, друзі, вам команда всього найкращого. Я вам, друзі, до речі, також від щирого серця хотів би тільки добра та щастя в житті, друзі, побажати. Тому що, знаєте, друзі, що найголовне в житті? Друзі, запам'ятайте, що найголовне в житті це щастя. Ви запам'ятайте, друзі, що найголовне в житті це щастя. Я вам, друзі, якраз бажаю щастя, добра и всего самого-самого наилучшего. Будьте, друзі, щасливі, всім до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.